Вже на цих вихідних більш тепла повітряна маса зайде на територію України. Саме тому початок наступного тижня відзначатиметься підвищенням температури повітря. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, чотирнадцятого травня, у неділю, опади накриють частину країни, а саме на Волині, а також у Рівненській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'яти градусів тепла, а ось вже в денний час доби буде спекотно. Так, по всій Україні денна температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. У Києві чотирнадцятого травня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститись, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс дванадцять плюс двадцять три градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!